Всім привіт! Сьогодні розкажу про кнопку REL на мультиметрі. Щоб показати, як працює функція відносного вимірювання, спочатку замірюємо напругу на двох елементах вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Напруга першого акумулятора становить чотири цілих сто п'ятдесят шість десятитисячних вольта. Покази другого елемента показали чотири цілих сто дев'ять тисячних вольта. Щоб побачити, як працює функція REL, не від'єднуйте щупи від акумулятора і натисніть кнопку REL. Тепер нульова точка відліку буде починатися з чотири цілих сто дев'ять тисячних вольта, тобто це тепер відносний нуль. Міряємо попередній акумулятор і бачимо різницю в сорок сім тисячних вольта. Кожне наступне однократне натискання кнопки REL включає і виключає функцію відносного вимірювання. В режимі прозвонки кнопкою REL можна компенсувати опір щупів. Було цікаво, став лайк і підписуйся, щоб не пропустити наступні цікаві відео.